З Новим роком, щастям новим, всім бажаю будь здоровим.
Це 28-річний Олексій Рощупкін. У повсякденному він культорганізатор в обласному центрі естетичного виховання. А в новорічні свята перевтілюється в Діда Мороза. Робить це з університетських років.
На початку творчої діяльності це один Дід Мороз, потім якось з роками щось трошки змінюється, додається, можливо, якісь там фарби акторські.
Олексій працює на різних заходах – від новорічного ранку у дитсадку до робочого корпоративу. Він називає дітей індикаторами акторської гри. Говорить, що все потрібно робити чесно і відверто. Тому додає, важливо знати, яким хоче бачити Діда Мороза юний глядач.
Дітям подобається, коли Дід Мороз має, ну це вже так трохи з акторської кухні, має риси дитини. Тоді дітям це весело, коли в Діда Мороза щось не виходить з першого разу, коли ще він чаклує, так само він може помилятися. Або Дід Мороз щось забуває, і дітям це дуже подобається.
Чим вразив дітлахів Олексій в ролі Діда Мороза, запитуємо в них.
В красной шапке и в самом конце еще беленькая, и там были нарисованы такие узоры всякие, и с палочкой, как звезда.
Олексій не лише втілює образ, а й долучається до написання сценарію. Тому текст, каже, запам'ятовує легко. Але інколи на святах трапляються непередбачувані ситуації.
Щось іде не по сценарію. Але коли працюєш в команді, ми одне одного підтримуємо.
Люди рано перестають вірити в дива, каже Олексій Рощупкін.
В команді працює і у виконавців.
Щоб вразити як малого, так і дорослого глядача, потрібно продумати кожний момент виступу.
Тому що артисти, які грають вдома, вони, як правило... Я сподіваюся, що хоч трошечки продягаючись в якогось персонажа, ну, у Діда Мороза, я навіть дорослим, ну я вже не кажу про дітей, я, скажімо так, вселяю трошки, продовжую віру от в щось таке, віру в диво.
Я вам бажаю, щоб у наступному 2017 році ви знайшли на небосхилі зірку, свою особисту зірку.
Карина Москаленко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.